Скільки я тебе чекала, любов, найкраще почуття, скільки я ночей не спала. А
Сьогодні у Народний дім Станиля завітає Миколай та відбудеться концерт талановитих діток нашого села. У Народному домі проведено ремонт, оновлено зал. Тепер у нас дуже тепло і це дуже тішить. Адже це осередок для молоді, їх творчості та розвитку. З приємністю запрошуємо станильчан відвідати наші заходи та ставати їхніми учасниками, бо багатство української культури треба берегти з покоління в покоління.
і дуже далекий, ти знаєш всі мої секрети, бо ти
Сьогодні перебуваємо в особливому часі. Часі, коли кожен із нас чекає якогось дива, дива від нашого великого святителя Миколая. І Святого Духа. Амінь. Благослови, о святий
Тільки не холодна вода, тільки не холодна вода. До неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину.
В часі Святого Миколая, завтра маємо гарний світлий день, всі люблять той день, особливо дітки на нього чекають, та й зрештою ми дорослі, оскільки ми всі родом з дитинства теж чекаємо і любимо того Святого Миколая, і маємо сьогодні гарний привід освячення відновленого, відремонтованого нашого народного дому в селі Станиля. Все, що робиться в культурі, примножується, оновлюється, а особливо в часі війни, коли кругом розруха, все це нас дуже і дуже тішить. І це є дуже похвально, а тим паче, що культура – це є царина духовна. І, як кажуть, що народний дім – це той же ж храм, де люди приходять відпочити, де люди приходять щось змістовного почути, навчитися. Ми популяризуємо пісню, ми популяризуємо свою традицію, свою мову.
Зима царівна, довга зустріч, мить прощання, Осінь, забери моє кохання.
Сьогодні, направду, казковий такий вечір в переддень Дня Святого Миколая. Ми маємо гарну нагоду відвідати сьогодні оновлений Народний дім в селі Станилі. Дуже відверто тішуся цьому, адже наші дітки заслуговують на краще, і саме тут вони будуть брати участь в заходах, творити ці заходи і розвиватися. Дякую насправді дуже пасічнику Павлу Андрійовичу, який власне доніс голос громади про потреби зробити, оновити клуб у Станилі, і це дуже потрібно. Дякуємо колегам, які підтримали і міському голові, бо насправді питання, чи на часі зараз це робити, на часі все робити, щоб в комфорті розвивалися наші діти.
Щоб він зайшов, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату. Ти ж знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов.
Позаду нас знаходиться приміщення Народного дому, яке повністю відновили всередині. Для нас дуже важливо, щоб у всіх населених пунктах Трускавецької громади, ну, зокрема ми говоримо про Станилю, відбувалися зміни, зміни в кращу сторону. І одним з цих змін, власне, це власне, відродження культурних осередків. Це вже відбувається і в Ворові, і в інших селах. Тут, ну, нам треба було якось ліквідувати ту таку сірість, совдепівщину, коли то все було. І скільки воно не коштувало, люди потребують яскравості, люди потребують спілкування, люди потребують виступів. І коли оце самовираження відбувається в гарному приміщенні, з підтримкою односельчан, коли приїжджають гості, це хочеться жити, боротися і перемагати.